Пропозиції Голови Верховної Ради по сто тридцять першій статті щодо уточнень до Закону про, про мови.
Адам Іванович, ви не маєте, ви не маєте права. Олег Сергійович, що ви робите?
Прошу визначатись.
Припиніть це шахрайство. Адам Іванович, ви не маєте права цього робити, я сказав.
Це почитайте сто тридцять першу статтю.
Ви не маєте... Руки прибери. Ви не маєте права... А це шахрайство. Що ви робите? Адам Іванович, що ви ро- руки прибери. Шахрайство те, що ви робите.
Покажіть, будь ласка, результати голосування.
Ви не маєте, ви не маєте права цього робити.
Заспокойтесь.
Ви не маєте права цього робити.
Заспокойтесь.
Ви не маєте права цього робити. Це шахрайство.
Шановні колеги, я ще раз ставлю по сто тридцять першій статті уточнення в закон мовної політики.
Ви протягуєте закон. Ви не маєте права дати. Дайте говорити.
Прошу голосувати.
Мільйони людей, блядь, через вас стоять.
За двадцять, за двадцять один по фракції.
Що ви робите?